12 гривень 95 копійок – курс гривні до долара, на якому наполягав президент, втримався лише один день. Сьогодні міжбанк відкрився котируванням 13 гривень 14 копійок. До того ж, знайти в пунктах обміну валюти навіть неможливо, попри обмеження і ті 200 доларів, які дозволено купувати. Як можна купити хоча б 100 зелених офіційно, про це далі у сюжеті.
Обнадійливий курс 12 гривень 95 копійок за долар відтепер і на всіх банках столиці, і в обмінниках. Проте валюта зникла.
Скажите, у вас доллары есть? А евро? Рубли только.
Немає зелених і в обмінниках.
Вам долари привозять?
Мені привезли сумку, я її розкрила, а там гривня.
За здешевленим курсом відтепер офіційно кожен українець має право в одному відділенні банку на добу перевести в іноземні купюри не більше 3000 гривень. Журналісти ТСН впродовж півгодини обходять 4 банки, в жодному навіть долара. І лише в одному нам готові продати 160 євро, як встановив Нацбанк.
Евро сдают, евро есть продажа, рубли есть продажа, а доллары никто не.
Долари просто зникли, і ті, хто полює за ними вже кілька діб, кажуть, якщо ще 2 дні тому можна було знайти хоча б 100 зелених, то тепер їх або взагалі немає, або продають смішні суми.
Я зайшов і от мені сказали, у мене є 10 доларів, купюруємо по одному долару. Будете брати? Я їх взяв. 130 гривень віддав.
За курсом 13,00 доларів купити нереально. Вже якби надіжди немає.
Зате на чорному ринку долари є. Біля залізничного вокзалу столиці нам тут же підказують, як знайти валютників.
Только что видел, мужчина продавал. Вы там постойте.
А, все, я.
І навіть охоронці знають міняють в обличчя.
Постій коло цієї машини.
Охоронець вокзалу приводить ось цього чолов'ягу, який спочатку влаштовує допит,
Ви не агент, у вас там телефон, скрита камера є? Нема нічого.
Нічого.
Завтра по телевізору будуть показувати.
а далі веде всередину вокзалу до валютниць. Міняйли правлять за долар 15 гривень, і купити його, кажуть, можна в будь-якому обсязі. А тим часом біля офіційних обмінників тепер працює лише так зване правило натурального обміну. Тобто, що купують, те й продають. Ось ця жінка на наших очах продає долари, і тут же до віконця підходить чоловік і їх забирає.
А по якому курсу ви зараз купуєте?
Ну, 13. Це просто щасливий випадок і все.
Появили.
Коли ж вдасться вільно купувати долари по 13 гривень, ніхто не знає. Банкіри радять чекати і сподіваються, що ажіотаж впаде за місяць сам собою. Валентина Мудрик, Геннадій Шульга, ТСН 1+,1.